Вітаю глядачів мого YouTube каналу. Тема сьогоднішнього відео – правильність установки куліси, в даному випадку китайської. Придбав її недавно, при нагоді замінив стару, і щось воно не те. Стали нечітко передачі вмикатися, хоча на старі, в принципі, більш-менш втикалися чітко. Подивився схожі відео в Ютубі. І сьогодні чітко відрегулював все. Знімається оцей чехольчик. Виставляється, так погано видно. Подається він до кінця. Там є два отвори. Я одною рукою не можу це продемонструвати. Зараз я поставлю на паузу, втикну туди сверло на 4 і продовжимо. Сверло вставлене, але якось воно трошки, сам рычаг є десь сантиметр розбігу, до кінця вправо не йде. Ну, якщо є хтось помічник, то він може цього рычага потримати в крайньому правому положенні. А я придумав, ставив ось такий ключ, головку, і вставив її сюди. Зараз поставлю на паузу, вставлю її, бо одною рукою незручно. Так от, рычаг подався в нейтральному положенні, зафіксований, щоб він не бігав зад-вперед, сверлом на 4 і вставлена головка. Тоді пірнув в яму. По ходу машини ключиком на 13 на штокові вибору передач максимально за часовою стрілкою провернув ключика, ну та як нарешті відео, і зафіксував того хомута. Перевірив, всі передачі включаються чітко, що на ходу, ну, що з заглушеним мотором. Дуже довольний тим, що вийшло. Якось так.